У випадку, якщо вам необхідно залудити пару дротів перед пайкою, зробити це досить легко. Для цього нам знадобиться паяльник і якісний припій. Я використовую припій від Сінел. Уже не один кілограм такого припою я випаяв, в ньому вже є флюс, і флюс додатково я не використовую. Маємо дроти перерізом чотирнадцять А В Г в м'якій силіконовій ізоляції. Для початку потрібно зняти ізоляцію з цих дротів. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, дроти перерізом двадцять два А В Г, зняти ізоляцію можна навіть нігтями, ось таким чином, як бачите. Для зняття ізоляції з таких дротів нам необхідний вже додатковий інструмент. Найпростіше можна використати для цього канцелярський ніж. Ось таким чином ми підрізаємо і знімаємо ізоляцію. Також існує спеціалізований інструмент для зняття ізоляції, наприклад, ось такого плану. Вкладаємо дротик і затискаємо та витягуємо. І таким чином досить просто знімається наша ізоляція. Іноді в бокорізах також вбудований інструмент для зняття ізоляції. Робиться це досить легко і просто. Також ізоляцію можна знімати за допомогою кабельного стріперу. Кожен для себе обирає варіант, який йому подобається найбільше. Посилання на всі інструменти я залишу в описі під цим відео. Після зняття ізоляції за потреби вирівнюємо жили перед їх лудінням і далі нам необхідно зафіксувати дріт. Для цього я буду використовувати ось таку третю руку, яка йшла в комплекті з паяльником від джі ві ді ей. Вмикаємо паяльник з жалом бі сі три, яким можна лудити дроти перерізом до десяти А В Г. Під час пайки раджу використовувати витяжку з невеличким фільтром. Посилання на витяжки я так залишу в описі під відео. І тепер ми просто, прогріваючи дріт і подаючи припій, ми його починаємо лудити. І відбувається все це досить легко і швидко. Додатковий флюс в такому випадку я не використовую, але дехто використовує і каже, що це зручніше. Ось, будь ласка, ми залудили один дріт і так само будемо лудити інший дріт. Як бачите, ми легко впорались з доволі простим завданням залудити пару дротів, але, друзі, що нам робити у випадку, коли у нас таких дротів десятки і навіть сотні? В даному випадку спробуємо використати ванну для припою або ванну для лудіння. А лудити можна як силові дроти, так і інші електронні компоненти. На відео представлена найменша і найслабша моделька dkt-11c потужністю в сто ват. Також в комплекті є ось такий листок, в якому вказано, що у нас найпотужніша моделька має потужність триста ват, максимальна температура нагріву чотириста п'ятдесят градусів і місткість нашого резервуару для припою Становить триста грам. Маємо два органи керування у вигляді кнопки «Увімкнути-вимкнути» та потенціометр, який дозволяє регулювати температуру від двохсот до чотирьохсот вісімдесяти градусів. Давайте зазирнемо всередину. До речі, ніжки пластикові. Ось, будь ласка, оцініть внутрішній простір, виконано дуже просто. Для захисту маємо запобіжник. Нижня кришка дуже тоненька і на перший погляд здається пластиковою, але ні, вона металева. До речі, подивіться, яка жахлива якість фарбування. Зовні ще більш-менш, а всередині просто жах. Добре, збираємо все назад і будемо тестувати. Як бачимо, ванночка абсолютно нова і вона ні разу не вмикалась. За допомогою ватметра дізнаємося, скільки вона споживає, вмикаємо на мінімальній потужності і дивимося, яке у нас буде споживання. один і чотири ват, давайте встановимо на одиничку, подивимося, чи зростає. Так, дійсно зростає споживання. три і чотири, три і один ват встановлюємо на двієчку. сім і два ват. А що ж, давайте додамо припою. Додавати в цю ванну буду дуже дешевий припій, який було замовлено на AliExpress. Як виявилось, він дуже тяжкий для пайки. Значно краще з цією задачею справляється Сінел, але Сінел додавати в ванну це є економічно невигідно. Тому ми додаємо ось цей припій. Додаємо ще трохи, і а, для того, щоб цей припій швидше плавився, я маю ось такий сплав розе, який а, плавиться при температурі від дев'яноста шести градусів. Використовую все те, що маю під рукою, чого не шкода для таких завдань. І сподіваюсь, у нас вийде досягти якогось результату. Так, друзі, ну що, споживання у нас становить шість і дев'ять ват, тому давайте встановимо на п'ятірочку, десь трошки вище половини, максимальна поділка у нас дев'ять, навіть більше дев'яти, тому перейдемо на п'ять. На п'ятій поділці ми бачимо, що споживання у нас виросло і воно становить сорок п'ять сорок шість ват. Тепер давайте ми подивимося, скільки буде споживати ванночка при максимальній потужності. сто дванадцять ват, друзі, вона споживає, навіть трохи більше, сто чотирнадцять. Але давайте встановимо наполовину, не будемо перепалювати припій для того, щоб це все не смерділо, не диміло. Обов'язково вмикаємо додаткову витяжку, тому що дихати цим припоєм дуже шкідливо. Тим часом я підготую дроти для лудіння, знявши ізоляцію з них.
Минуло вісім хвилин, не бачу, чи видно на камеру, ми починаємо трохи піддимлювати, скоріш за все, починає обгорати покриття. І, друзі, скоріш за все, наш припій ось-ось почне плавитись. Але поки що цього не відбувається, навіть сплав розе поки ще почуває себе досить бадьоро. Добре, давайте чекати іще. Минуло всього десять хвилин від початку, і ми бачимо, що сплав розе вже починає е, переходити в рідку форму. Давайте трохи почекаємо, поки інший припій прийде до такого ж стану. Спробуємо заміряти температуру у ванни. У нас п'ята, п'ята потужність. І дивимось. Температура у ванні становить близько двохсот градусів. На відео доволі непогано видно, як починає піддимлювати припій, такий дешевий китайський припій. Як бачите, поки що сама ванна не лудиться і, друзі, дуже-дуже добре, що у нас весь припій майже розплавився і зараз нам необхідно підготувати дроти. Минуло від увімкнення тринадцять хвилин і ванночка вже доволі непогано прогрілась і можна починати лудити дроти. Спробуємо просто взяти зачищений дріт і залудити його, і бачимо, що у нас припій не хоче, абсолютно не хоче прилипати. Тому я буду використовувати ось таку пасту для пайки, це флюс від Sinel. І, друзі, я взагалі флюс не використовую, але в даному випадку саме для лудіння дротів дуже зручно використовувати флюс у такій гелеподібній формі. Для того, щоб залудити дротик, нам його необхідно просто макнути в цей флюс. І далі ми макнемо його в припій. Так, і, друзі, дивимось. Так, припій починає прилипати. Зараз я вам спробую це продемонструвати. Так, ось, будь ласка, бачимо, що почав прилипати припій, але нам цього недостатньо. Потрібно глибше макнути цей дротик і спробувати залудити його ще раз. Так, дивимось. Так, друзі, процес лудіння відбувається. Так, де наш фокус? Ось, будь ласка. Так, давайте спробуємо інший кінець так само залудити. Додаємо флюсу і в припій. Так, і дивимось.
Дивимося, що дійсно все у нас лудиться доволі непогано, друзі. Так само вчиняємо з іншими дротами. Так, друзі, ну що, наскільки це швидше сказати поки що тяжко, але в загальному я вам хочу сказати, що це як мінімум значно цікавіше і значно більше бажання виникає лудити дроти таким чином, ніж просто паяльником. По ідеї, можна взяти жменьку дротів невеличку і так само їх макнути в припій. Так, бачимо, що припій прилипає, все відбувається як треба. Можливо, потрібно трошечки додати температури. Ми встановимо на шосту поділку. На максимум вмикати я не раджу, оскільки це починає все дуже сильно диміти, навіть на шостому положенні. От, тому одразу враховуйте те, що вам потрібно приміщення, яке дуже добре провітрюється, яке має витяжку. Така цікава процедура, така як для заспокоєння. Мені подобається. Так, ну що, друзі, і для фінальної перевірки давайте припаяємо ці дроти до роз'єму ікс ті шістдесят. Так, бачимо, що дротик паяється без проблем. Так само припаюємо інший дріт. Бачимо, що все паяється добре. Як висновок можу сказати, що така ванна цілком має право на існування в сценарії саме лудіння дротів, лудіння інших електронних компонентів я не пробував. Можете написати в коментарях, чи користувались ви подібною ванною. В моєму випадку мені цілком підходить цей процес, трохи відбувається швидше завдяки цій ванні, і, друзі, він значно-значно цікавіший, ніж просто ми беремо і кожен дротик паяємо паяльником. Але в даному випадку нам обов'язково необхідно використовувати додатково флюс. Можливо, такий, можливо, якийсь інший. Цей е, трохи піддимлює і має такий певний специфічний запах. От. І обов'язково, друзі, обов'язково враховуйте, що при використанні такої ванни вам необхідна, обов'язково необхідна витяжка.
Або використовувати, наприклад, на відкритому просторі для того, щоб просто не очманіти від цього запаху, тому що диму виділяється дуже чимало. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Пишіть ваші думки в коментарях і до зустрічі в нових відео. Минуло іще близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, і ми бачимо, друзі, що всі дроти залужені. І хочу сказати, що ванна чудово з цим справляється. І хочу з вами поділитись деякими рекомендаціями. Не обов'язково насипати дуже багато припою в ванну, тому що ми можемо ось прийти до такої хитрощі. Ми нахиляємо ванну, і глибина, на яку ми можемо залудити дріт, значно більша. Наступне, обов'язково під час лудіння буде на дні ванни осідати флюс ось в такому вигляді, і він, як бачите на камеру, димить. Ось тому ми просто беремо ось так от ватну паличку і швиденько збираємо. Чому швиденько? Тому що пластикова паличка може розплавитись і е, попливе всередину. Ось, ось таким от чином ми просто збираємо, не переймайтесь, паличку залудити нереально, і ми бачимо, що ми збираємо чимало, чимало флюсу. Ось так почистили і можна продовжувати лудити дроти або інші компоненти. Мені ця річ дуже сподобалась і обов'язково можу радити для тих, хто планує в великих об'ємах лудити дроти або інші якісь компоненти.